Сьогодні у нас чотирнадцяте лютого і я вітаю вас із святом всіх закоханих. Мене звати Роман, я автор каналу CryptoKyiv, і сьогодні я покажу вам статистику своєї ф'ючерсної віп-групи. І так, давайте більш детально, не буду затягувати, розповім вам, що це взагалі таке. І сьогодні а, буде бонус. Раніше я не показував вам повністю знутрі саму сигнальну групу, а сьогодні я покажу саме її, як вона виглядає. Раніше це було просто скріншоти, сьогодні це буде прям відео, скрін, а, запис екрану. І так, поїхали. Що взагалі таке віп-група, я не знаю, треба пояснювати чи ні. Зазвичай ті глядачі, які дивились хоча б декілька моїх відео, знають, що це таке. Ті, хто перший раз на каналі, розповім. У мене є закрита спільнота віп-група. Мабуть, у багатьох криптоблогерів така є, але у мене є декілька фішок. Я не беру оплату помісячно, я беру оплату просто один раз, ви зайшли і ви отримаєте повністю все, що там вже є і все, що там вже ще буде. Там не лише криптовалюта, там є курси по трейдингу, є курси по іншим ай ті-спеціальностям, там від програмування, дизайну до якихось, там, не знаю, три де-моделінгу, ще чогось. Можете вивчати, можете займатися і заробляти. Якщо у вас буде бажання розібратися, то ви, ви візьмете ці знання, використаєте їх і будете на цьому заробляти. Раніше вона була створена, коли активно ми займалися пі ту пі. Я публікував туди різні схеми, люди це все прокручували, оборачували і на цьому також заробляли. І я сам особисто почав і роботу з цим каналом, і заробіток на криптовалюті вже з двадцять другого року на пі ту пі. Тому про це там є також дуже багато корисної інформації. Потім, коли ен бе у почали затягувати гайки, ми почали розібрати, розбиратися, як легалізувати криптообмінку. І я підготував з юристами для вас а, звіт, в якому десь біля сорока сторінок, де все прописано, як можна легалізувати цю діяльність. Тому, якщо хтось хоче займатися на професійній основі заробітком на обміні криптовалюти, ю ес ді ти, гривня, там, то ви можете використати цей звіт, легалізуватися і займатися вже, ну, повноцінно криптообмінником. Не ловити ніякі бани, нічого вам, ну, ніхто вам блокувати карти не буде. Це про те, що є там зараз, але саме я зараз не користуюсь пі ту пі, тому що в мене на це просто не вистачає часу. Хто знає, я зараз займаюся активно своїм челенджем, який поставив собі на один рік триста днів, і кожен день я повинен виконувати е, задачі, які для мене важливі зараз. І в Інстаграм я публікую звіт, тому можете заходити і дивитися. До речі, якщо я провтикав якусь одну задачу і не опублікував звіт, і ви перші це помітили, ви можете е, на цьому заробити п'ятсот гривень, написавши мені. Е, в попередньому челенджі так було, дівчина написала, забрала гроші, і це, я вважаю, дуже круто, а для мене мотивація. Сигнальна група. Е, що це таке?
У мене є декілька джерел прибутку з криптовалюти, починаючи від партнерок, реклами, віпки, заробітку на інвестуванні, а також заробіток на трейдингу. Є різні, також ще був майнінг, але я про всі вам не можу розповідати саме тут, про більшість розказано у віп-групі. Якщо цікаво буде, долучайтесь. А сьогодні вам розповім про статистику віп-групи, е, сигнальної групи. Як це все працює. Я почав її вести з листопада дві тисячі двадцять третього року, коли почав показувати вам саме свої угоди. Тобто це не просто якісь там угоди, які мені подобаються, які хтось опублікував, десь якийсь трейдер, там інстаграм-блогер, там тікток-блогер чи ще якісь гусі. Мені це не цікаво. Ось цей технічний аналіз, ці всі схеми, системи, малюнки, там, дракони, курки, там, не знаю, єдинороги, всі ці графіки, це не цікаво, це не працює, не працює. Всі, хто хочуть вам впарити навчання за оцими е, всякими технічними аналізами, я вважаю, що це все фігня, тому що я дивився, як це все працює, я був підписаний на декілька закритих груп, слідкував за ними, повторював за ними, намагався навчитися у них. І я прийшов до висновку, що ви будете або в мінусі, або ви будете в нулях, якщо ви будете так торгувати. Але вивчати всі ці на, е, графіки, щось там дивитись, це не працює. Чому? Візьміть два трейдера. Покажіть одному графік, покажіть іншому графік. І запитайте, куди заходити, лонг чи шорт. І часто може бути так, що вони дають різні прогнози, ви розумієте? Бо хоча вони користуються одними й тими ж знаннями, одними й тими ж підручниками, але вони роблять різні, а, різні угоди. Чому це так? Добре, не вистачає вам такого пояснення, зараз буде інше пояснення. Коли ви заходите в лонг, ви закриєтесь за того, хто буде заходити в шорт, якщо е, ціна піде вгору. Тобто, кожного разу, коли ви відкриваєте довгу позицію, лонгову, то хтось відкриває шортову позицію. Тобто, якщо ви вважаєте, що ціна буде зростати, хтось завжди ставить ціну на те, що воно буде падати. Чому так? Всі ж трейдери, всі вивчили ці книжки, всі там цим користуються, але чомусь постійно йдуть ось так, один до одного. Немає того, ну це не таблетка якась, це не інструкція, ви не можете вивчити якусь книгу і торгувати на цьому. Це не працює. Чому немає жодного трейдера в Forbes? Чому? Тому що це не працює. Працює інвестиції. Я в своїх угодах використовую це в плані інвестицій. І так, перед вами таблиця. Зараз я вам поясню.
Ось вам також публікую декілька відео, прев'юшки ось тут на екрані, ви можете подивитися, це звіти за попередні місяця. У мене немає зараз задачі вам там щось парити, тому що ця віп-група, вона настільки дешево коштує, що ну, для мене це не є якимось суттєвим заробітком, тим більше я не заробляю щомісячно тут. Це просто ви платите для того, щоб отримати доступ до моїх угод і повторювати їх, якщо у вас є бажання. Ось статистика, таблиця всіх цих угод, можете дивитися. І так, що ви бачите? Ви бачите ось табличку, я показував всі ці місяці в попередніх відео, але покажу вам ще, ще раз знову. Як ви бачите, я е, роблю десь десять угод в місяць. Небагато, десять угод в місяць. Але у вас ніколи не буде проблеми з тим, що, знаєте, як в цих закритих групах, ти за, е, він публікує тобі сигнал, ти ще не встиг зайти в групу, не встиг зайти в цю угоду, а вона в них вже закрилась, або ціна кудись там ще пішла, незрозуміло куди. Я торгую лише перевірені активи, великі активи, ефір, Solana, Космос, деякі інші, ну, про це пізніше. У мене є стратегія, яку я сам собі написав, маючи собственний свій власний досвід. Там десь біля десяти пунктів. Я не буду показувати вам зараз цю всю стратегію, тому що в цьому немає сенсу. Долучайтесь до віпки, побачите, вона там прямо в закріпленому повідомленні висить. Є пункти, які повинні відбутися для того, щоб я зайшов в цю угоду. Є спеціальні е, характеристики, можна сказати. Тобто, який у нас зараз ринок? Зараз зростаючий ринок. Я відкриваю лонгові позиції. Я беру лише активи е, великі, які я вважаю, що будуть зростати вдовгу. І тому я не переймаюсь за ці угоди. У мене не було ще жодної, розумієте, жодної ліквідації за чотири місяці, вже п'ятий пішов, торгів, які я публікую тут і які я публікую в самому Телеграмі людям. Тепер дивіться, в, е, що там в нас? Е, листопад сто двадцять відсотків прибутку. Ось. дванадцять угод закрито, да, чи більше. Ну, тут були нулі, тому що я ще тестував деякі моменти. Далі, грудень шістдесят сім, мало, тому що ось тут зафіксував мінус, теж це була помилка, про це я розповідав в попередніх угодах. Далі, сто, а, що тут у нас, а точніше, спочатку був жовтень, да, потім листопад, потім грудень, а, і ось зараз січень, але вже лютий є. Тобто вже ми за лютий торгуємо, поки що вам показую статистику за січень. сто десять — сто двадцять відсотків. Чому так, зараз поясню. Як ви бачите, що орієнтовно десь сто відсотків прибутку є в місяць, але це не сто відсотків прибутку до вашого депозиту. Знаєте, як в інстаграмах, телеграмах вам показують трейдери про те, що а, ніколи не входіть більше, ніж на два відсотки від вашого депозиту в угоду. Чому вони так вам це кажуть?
Вони це кажуть для того, щоб ви не втратили багато грошей, щоб ви не сказали, я злив депозит з ось цим трейдером. А він скаже, ну так він зайшов на всю котлету, там у людини, наприклад, є сто доларів, людина зайшла на сто доларів з там двадцятим плечем, в той же день закрила, отримала ліквідацію або вдарила її по стопу, вона так зробила декілька угод, все, вона за місяць просрала ці сто відсотків сто доларів. Чому вони кажуть не використовувати більше там двох, п'яти, одного відсотків? Тому що це є, скажімо так, правда в трейдингу, але ну скільки у вас буде депозит? Ну скільки ви готові закинути на ф'ючерси? Ну ось ви, хто дивиться, скільки? сто, двісті, п'ятсот, може тисячу, а може десять тисяч? А давайте подивимось на те, в, на яку суму ви будете заходити, якщо ви використовуєте два відсотки від вашого депозиту. Уявимо, що ваш депозит тисяча доларів. Це достатньо серйозна велика сума, особливо для України. тисяча доларів. два відсотки, скільки це? Це двадцять доларів. Тобто вам треба зайти в позицію на двадцять доларів. А скільки ви зафіксуєте там прибуток? десять відсотків. Це буде у вас два долари. З дв-, з тисячі доларів ви заробите з однієї угоди два долари, да? Добре, зафіксуєте сто відсотків і заробите двадцять доларів. двадцять доларів прикольно, да. Але у вас дві, у вас тисяча доларів і ваша угода до ста відсотків. Ви розумієте, наскільки повинна взлетіти монета або впасти, щоб ви отримали сто відсотків. Коротше, я е, звертаюсь до е, теорії вірогідності, логіки, е, таких фундаментальних речей, які дійсно працюють. І тому ось ця стратегія працює. І ось ви бачите, за січень сто десять — сто двадцять відсотків. Чому сто десять — сто двадцять? Тому що у мене ще одна позиція висить дот. Вона зараз показує плюс три відсотки. Я сподіваюся, що вона сьогодні вже закриється, можливо, навіть поки я буду монтувати це відео, і буде сто двадцять. Але б-, без неї поки сто десять відсотків. Тобто, якщо ви використовувати будете, ну, хоча б десять відсотків, наприклад, свого депозиту, наприклад, ви заходите на сто доларів, то через місяць у вас буде чистими заробіток з цього сто доларів по цій стратегії, працюючи зі мною. Дивись, якби у тебе було лише сто доларів, ти би вже мав сто, ну, сто, сто, і де там ще? Раз, два, три, чотири. чотириста доларів з сотні за чотири місяці. Я вважаю цю стратегію дуже класною. Мої, е, підписники також Ну, їм подобається, як воно працює. Тепер давайте перейдемо до Телеграму і побачимо саме всі ці угоди, щоб ви мені не писали, що ця табличка якась там намальована. І так, переходимо в Телеграм. Ось перед вами саме сигнальна група. Взагалі, це не, ну, це не віп-група. Віп-група – це комплекс груп, в яких входить вісім різних груп. Сигнальна група – це лише одна з цих восьми груп. В кожній групі є своя специфіка, вона зроблена для чогось конкретного. Якщо вам буде цікаво, пишіть моєму адміну, посилання є в описі, або скануйте цей ку ар-код і вивчайте все більш детально. Саме сьогодні говоримо про сигнали на ф'ючерсах. Це всі мої угоди, в які я особисто заходжу. Ось дивіться, у нас перше січня. Як ви бачите, у нас закрилась угода, яка була груднева. Ось скріншот з біржі. Ось буква, яка позначає, що я відкрив позицію. Ось буква, яка позначає, що я закрив позицію. Це реальна угода. Це реальні скріншоти. Ось. Далі, дивіться. Є час, є дата, завжди все є. І так, ми починаємо січень. Ось я тут писав, що да, там, <laughs> коли, знаєте, коли я відкрив лонгову позицію, мені писали про те, що в інших платних групах кажуть, що треба шортити ефір. Я сказав, ну добре, шортіть, без питань. Але я відкриваю лонгову позицію. Результат. Ось, палка. Чому так? Да тому що, ну, в стратегії все прописано. Тому що все прописано. Ось це закріплене повідомлення. Заходите в віп-групу і читаєте його, там все детально розписано. Завжди можна написати мені, завжди можна написати в чат. У нас більше ніж п'ятсот учасників взагалі в віп-групі, ось в сигнальній чотириста сімдесят сім зараз. Лонг закритий. Далі. Ще раз відкриваю ефір. Це всі ті угоди, які були в табличці. Ось, відкрив, бачиш, я тобі показую реально. Ось, дивись, час. чотирнадцять двадцять чотири, третє січня. Далі. Бац, закрита по тейку. чотирнадцять п'ятдесят шість. Півгодини е, пішло на те, щоб закрити цю позицію. Ось, вона відкрита, ось вона закрита. Плюс десять відсотків. Оці скріншоти я роблю в момент в онлайн, ну, коли бачу, що зараз е, закриється, тоді роблю там дев'ять, зазвичай з копійками показую, тому що на десять вже закривається. Далі. Наступна. Відкриваю ще раз ефір. Так, бачиш? сімнадцять двадцять один. Дата. третє січня. Повертаємось в табличку. Ось, перша ця угода, третє січня, десять. Да? Друга ця угода, бачиш, четвертого закрита, третього відкрита. Ціни, бачиш, тейк, е, ціна входу тейк, прибуток десять. Будь ласка, ось все є. Далі. Це тут я показував, що скільки об'єм ми наторгували. Ну, теж, бачите, майже п'ять мільйонів наторгували з учасниками групи. Круто. Далі. ікс ар пі. Наступний сигнал.
Відкрив, тейк, закрився. Ось, бачиш? Тут, тут було відкриття, ну воно не тут було, воно десь отут було. Тут закриття, тут е, годинна, е, годинний графік. Далі, тут відкрили, тут закрили. Ось, ще одна угода. Відкрив, закрив, все. Це ікс ар пі. Ну, ви бачите, як воно працює? Тут я показував різницю між третім плечем та п'ятим плечем. Тобто ціна ліквідації на п'ятому та на третьому. Це я вам показую зараз закриту інформацію. Тобто, що вам, щоб дойти до тейку, дивись, яка різниця між цими зелененькими. Бач, одна вище на зовсім трошечки, ніж інша. Тобто, у нас є шанси е, забрати цей тейк, але у нас е, до ліквідації набагато більше є проміжуток, де ми можемо перетримати цей мінус. У мене є позиції, які мож-, можуть бути два тижні в мінусі, але це нормально, враховуючи мою стратегію, тому що потім ціна все рівно розвертається і йде в моєму напрямку, тому що це добрий актив, тому що ринок зростаючий і тому що ще вісім пунктів по цій стратегії. Далі. Ось ви бачите, як виглядає мій, ну, сайт, на якому я це все показую. Раз угода, два угода, три угода, чотири угода, п'ять, шість. Ну, це, це був тест, це був просто, ну, там очевидно було, що треба шорт зробити. Ще угода, ще угода, ще угода. І всі ці угоди, як ти бачиш, закриті. В плюс, по тейкам. Далі. шосте січня. Бачиш? Ну, все ж реально. шосте січня, всі дати, час, все є. Всі ці позиції, ось тут вони, ну, їх видно. Як я заходжу, як я все відкриваю, як я закриваю. Все є. Далі у мене були виключені реакції, я їх ввімкнув. І ви бачите, наскільки люди, ну, реагують, скільки учасників заробляють, вони пишуть, що да, дійсно, все працює, все, все реально, все, ну. Ну, це мої угоди, розумієте? Я не публікую якісь інші угоди там з якихось інших каналів чи ще щось. Я публікую саме свої угоди. Так, тому, якщо цікаво буде, можете долучатися. Ви бачите, що статистика за чотири місяці вже є, вже пішов п'ятий місяць. Ось добрий скріншот на Солані, ви можете подивитися, скільки угод у мене було. Раз, два, три, ну, відкрив, закрив, відкрив, закрив, відкрив, закрив. Їх взагалі набагато більше. Ефір, Солана, нормальні активи, бачиш, все тут працює, все закривається, відкривається. Ось вам дата, ось вам, ну, коментарі. Коментарів небагато, до речі, але реакції є.
Ось, то теж всі угоди, всі закриті, всі відкриті. Я торгую на Bybit, посилання також на цю біржу є в описі, можете зареєструватися. Всі мої угоди, як вони виглядають, як я їх закриваю, як я їх відкриваю, ось, все перед вами. Ну ось, будь ласка, дивіться. Ось, бачиш, воно наче вниз все падає. Але все ж таки, я відкриваю лонг ось тут. Трошки пересиджую мінус, і все рівно воно закривається по тейку, бачиш? Ну, стратегія, прописано все. У мене було так, що багато хлопців не могли перетримати ось цей мінус. Ну, можливо, не саме це, але були, були, був місяць, коли у мене дві чи три позиції було мінусових декілька днів до двох тижнів. До двох тижнів. І люди писали, давайте зафіксуємо і будемо рухатись далі. Коли у тебе слабкі руки, але там мало досвіду, ти не розумієш, ти нервуєшся, ти щось там думаєш, і ти починаєш робити неправильні речі. В стратегії чітко прописано точка входу, тейк та ліквідація. Все, коли я заходжу на цю позицію, я чітко розумію, що або це буде тейк, або це буде ліквідація. Якщо це буде ліквідація, то значить я помилився. І я отримую цей мінус. Але наскільки маленький шанс помилитися, наскільки великий в мене стоп, тому я готов пересидіти мінус і все рівно отримати свій тейк. Розумієте? Я просто заходжу і тримаю. Я вірю в свою стратегію, і вона показує мені чудові результати. Вже пішов п'ятий місяць. Ось так. Теж вам, бачите, наскільки ми падали тут. Ось, падали, да, падали, дуже сильно падали. Страшно було людям. Хтось фіксував мінуса, але не я. Я відкрив позицію і тримав. Риночок. Ну, це ж маленький рух, це навіть не те, що ринок там розвернувся, почав падати чи ще щось. Це просто корекція по Солані, коли вона відросла. Вона потім розвертається і йде далі вгору. І потім після цього ще раз тейк, два тейк, три тейк, чотири тейки забрано. Розумієте? Є конкретна стратегія, є досвід роботи, це все працює. Ось була позиція, бач, тут дуже активно працював, забирав, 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 але потім зайшов в лонг, просадка, декілька днів, просиділи, просиділи, хтось там відкрив, закрив, ще сто угод відкрив, закрив, перейшов в іншу групу, скористався іншим трейдером якимось там, розчарувався, пішов з криптовалюти, продав е, еті, біткоїни, наробив фігні, а я просто сиджу в цій угоді і чекаю. Сиджу і чекаю.
Бац, тейк. Все, дочекався. І так само з інвестиціями. Так само мої портфелі інвестиційні по ді сі ей, що я вам показую, де я набираю біткоін ефір. Інші портфелі по моїм альткоїнам, в яких у мене більше тисячі відсотків прибутку зараз показується. Я просто сиджу і чекаю. У мене є конкретна ціна, по якій я буду виходити. У мене є конкретне розуміння, чому ця ціна буде, коли ця ціна орієнтовно буде і чому це станеться. Є досвід, я працюю, все. У мене... А, це я вам вже показав е, декілька угод з лютого, ну, можна сказати, буде для вас бонус. Ось так це все і працює. Ти просто сидиш з холодною головою, торгуєш, працюєш і отримуєш такі ж самі результати, як у мене. Тобі не потрібно щось там кудись тра- е, спішити, щось там нервувати. Ні, ти просто заходиш в угоду, у тебе є конкретна стратегія, тобі вона подобається, якщо ти хочеш ну, дивитися на мої угоди. І ти працюєш, ти отримуєш ось такий результат. Нікуди не поспішаючи, не думаєш про те, що ти за один день з десяти доларів зробиш тисячу доларів. Не нервуєш, ти спокійно інвестуєш, накопичуєш, накопичуєш, накопичуєш. І так крок за кроком, тиждень за тижнем, місяць за місяцем, твій депозит збільшується. Ось як це все працює, а не якимось там чудом, розумієш? Кому цікаво працювати зі мною, долучатися до моєї закритої віп-групи, посилання на телеграм-канал адміна в описі до цього відео, ку ар-код можете відсканувати, це наш телеграм-бот, до речі, ви можете прочитати там все також детально, а також можете ним користуватися, у нього є штучний інтелект і задавати йому будь-які питання, він буде тобі відповідати. Це просто я зробив для вас безкоштовно. Користуйтеся, штучний інтелект в телеграмі в кармані. Кому цікаво буде, підписуйтесь на мої соціальні мережі, слідкуйте за розвитком цих угод, а я хочу подивитися на цю статистику через рік. Але через рік ціна віп-групи буде вже дорожча. Зараз вона коштує двісті доларів, але якщо ви напишете зараз в Telegram, то кожному, хто з вас напише, адмін дасть знижку до ста п'ятдесяти доларів. Тому долучайтеся, доступ у вас буде назавжди. На цьому сьогодні все. Дякую за підписку. Бувайте!